Всім добрий день. Знаходимося з вами в Бучі. Це котеджне містечко Nekrasov Residence. Точна адреса вулиця Некрасова, сім Е. Це двоповерховий таунхаус, загальна площа якого сто два метри. Він складається з кабінета, в якому ми зараз знаходимося, двох роздільних спалень та просторої кухні-вітальні. На першому поверсі у нас санвузол, пральна машина. На кухні посудомийна машина, газова плита, котел, тут автономне газове опалення. Тобто є вся необхідна техніка та меблі. Власна територія, на яку можна вийти. Піднімаємось на другий поверх. Центральні двері – це санвузол. Тут ванна. Це дитяча кімната. Такий у нас вид з вікон. І тут маємо спальню.